Людмила Василівна, як вам старт? Ну, звісно, розчаровані, але що по грі, дуже багато помилок було. Розуміємо, що таке весняний футбол, що сьогодні не вийшло у нашій команді.
По-перше, дякую нашим Збройним силам, що ми зіграли цю гру, хоч і був, ну, була затримка в матчі. Пропустили швидкий м'яч, з такою, коли граєш з такою командою, пропускаєш швидкий м'яч, ну, дуже важко було відігратися. Да, перша гра десь не вийшла у нас виход в атаку, ми не могли вийти з оборони в атаку, грати флангами, не вийшло робити простріли з флангів, то, що ми хотіли. Е, ну, не можу сказати так, що суперник дуже так е- переважав нас десь на голову. Ні, навіть після того, як у нас видалили гравця, гра йшла, дівчата тримали м'яч. По самоотдачі дівчатам немає, до мене у них немає питань, але є над чим працювати. Дуже важко у нас виходить в лінії атаки. Будемо працювати, готуємося на Шахтар. У нас все все попереду, у нас ще дуже багато ігор, і ми будемо настраюватися на наступні ігри. Я думаю, що все буде добре.
На тридцятій хвилині була заміна, Краснобородько і Соломаха вийшла. Ось чи, чи то травма була, чи чим пов'язана заміна?
Ні, це не травма. Дарина Краснобородько молодий гравець, буває в неї десь іде гра, десь не йде. Сьогодні захисники у нас грали не дуже добре, не впевнено, тому просто була заміна на те, щоб вийшов гравець Соломаха Соня, вона більш гравець з досвідом, але у неї була мікротравма, тому вона не вийшла в составі. А молоді гравці, вони грають дуже невпевнено, буває, буває матч видасть дуже добре, а матч не дуже добре. Але ж я кажу, що не треба посипати голову пеплом, ми рухаємось далі, дуже багато ще ігор. І є працювати, тренуватися. Я думаю, що у нас все ще попереду, всі наші перемоги.
Останнє питання, Людмила Василівна, от по новачкам Остапів і Людмила Куніна, як ігра.
По Остапі, вона молода дівчина, прийшла з першої ліги, був момент в неї, який вона могла реалізувати. В неї все ще попереду, ми Остапів довольні, вона ну, самоотдача, десь вона, може, неправильно розполагається, але це перші гри в вищій лігі, дуже важко гравцю з першої ліги прийти і показати якийсь дуже якісний футбол. Але в неї все попереду. По Люді Куніної, ну кажу, що хотілося б, що фланги у нас дуже швидкісні, Куніна Люда і Куніна Надя, вони дуже, ну, швидкісні гравці і дуже гарно грають. Але сьогодні у нас трішечки не виходило, тому що не було через гри через центр так, щоб ми атакували флангами. Тому що у нас ми розраховували наші швидкісні фланги, але гра сьогодні не піш-, ну, не пішла так, як хотілося б по нашому сценарію.